Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Ви любите когось пообсуждати? Оцінити когось? А як можливо зараз жити без того, щоб не оцінювати других? Не оцінювати події, ситуації, речі та все, погоду, самопочуття та інше, скажете ви. А ви знаєте, що це дуже тяжкий стрес оцінювання. Оцінювання відповідає на питання, добре чи погано, ну як в граматиці, знаєте. І те, яку ми даємо оцінку комусь чи чомусь, дуже впливає на наше здоров'я, на наше самопочуття і взагалі на життя. Любі мої, ви вже напевне знаєте, що не буває ні хорошого, ні поганого. Є, просто є, те, що є. Бо ж те, що для нас є хорошим, для других може бути дуже поганим. І навпаки, те, що для других є хорошим, для нас може не являтися хорошим, може являтися поганим. От. Все відносно. І якщо оцінювання впливає на нас, то як же ж воно впливає на нас і на тих, кого ми оцінюємо? Давайте почнемо з самого початку. Народилось немовлятко і почалося. Розпитують мамочку, яка вага, який зріст, яка зовнішність, на кого схоже немовля. Розпитують, які були пологи, скільки це породілі коштувало. І все це матеріальний рівень. А мамочці хочеться, щоб всі родичі духовно змінились, щоби побалакали про духовне, про те щастя, яке відчуває мамочка. Не цікавляться, яка радість, що наповнила її душу, про те, яка, як вона пишається своїм скарбом, своєю крихіткою. І в цей час ніхто не цікавиться тим, що відчуває мамочка, що вона почуває в цей час, яку гордість, що має тепер своє продовження, що має цей геніальний шедевр, неймовірне творіння її душі. І чим більше родичі роздивляються, на кого ж схоже немовлятко, чим більше вони оцінюють дитину зовні, тим сильніші кишкові коліки у дитини. Дитину дує, по кишках ріже повітря, а це дух. Це та духовність, якої позбавлені ті, які оцінюють дитину. Не можна оцінювати дитину, бо ж дитина, дитина як дитина, дай Бог їй щасливу долю, міцне здоров'я і благополуччя.
І все, більше не кажіть нічого, навіть не думайте нічого. А на кого схожа, це вже не ваше діло. Ось так ми, оцінюючи, робимо шкоду другим. Далі дитина підростає, і декому з батьків дуже хочеться похвалитися розумовими здібностями дитини. Вони починають виставляти на показ розумові здібності дитини. При нагоді, перед родичами, перед друзями починають демонструвати, як дитина вміє розмовляти, рахувати. От. Ставляють інколи її на табуретку і велять розказувати вірші. Для чого? Для того, щоб другі сказали: "Ой, який молодець!" Щоби дали оцінку здібностям дитини. Батьки цим хизуються, але ж це не їхні заслуги, це не їхні здібності, а здібності дитини. І дитина відчуває, що її використовують задля похвали, задля того, щоб, щоб похвалили батьків, щоб похвалили її. А це вже, це вже шкідливо, це вже оцінювати, оцінювання. От, і тоді дитина може надовго приховати свої розумові таланти, щоб батьки їх не використовували в своїх корисних цілях. Дитина може просто відмовитися вчити ті вірші, чи рахувати, чи робити іще щось, чим батьки хизувалися. І чи надовго так дитина приховає свої здібності і таланти, залежить тільки від батьків. Чим більше вони будуть примушувати дитину, примушувати вчитися, і чим більше будуть вимагати від неї покірності, тим менший буде результат. Не виставляйте на показ здібності своєї дитини, а якщо вже й справді дитина геніальна, надзвичайно талановита і унікальна, і ці здібності підуть тільки на користь дитині, сім'ї, ось тоді обов'язково треба попрощать та повисвобождать із себе отакі стреси, як бажання, щоб дитина відрізнялася від других. Бо ж це бажання дуже провокативне. Дитина згодом може відрізнятися від других і негативними характеристиками. Отакий маленький геній може вирости і стати отаким, <laughs> отаким собі чудом, яке буде дивувати всіх своєю неординарністю. От. І треба попрощати і повисвобождати із себе іще бажання, щоб дитина стала великою людиною, бо вона може просто стати високого зросту. От. Бажання, щоб дитина стала відомою людиною, обов'язково треба повисвобождати і попрощати із себе, тому що дитина може стати відомою через свої негативні характеристики.
От може вирости і здобути собі славу, стати відомою через свої негативні вчинки. І якщо <laughs> не будемо прощать, висвобождати наші бажання, вони можуть наробити багато шкоди як нам, так і нашим дітям. Я про що? Я про те, що наші бажання завжди можуть приносити якийсь результат несподіваний. Вони не завжди можуть принести користь. А щоб вони таки принесли користь, обов'язково їх треба попрощати та повисвобождати із себе. Як прощать і висвобождати із себе стреси, я розповідала в попередніх своїх відеороликах. Шукайте, слухайте, вивчіть і трудіться, трудіться на благо своїй родині, на благо своїм дітям, внукам і подальшим поколінням. І будьте щасливі, і будьте здорові. Я вас люблю і бажаю вам добра. З вами була Бабка Люся. Побачимося і побалакаємо.